Вітаємо глядачів телеканалу МТМ. Як завжди, саме в цей час стартує проект «Це важливо» і будемо говорити про, як завжди, про теми, які важливі для нашого суспільства, для Запоріжжя, для кожного з нас. І саме тому ексклюзивно в нашій студії з'явилася наша гостя, і ми сьогодні будемо говорити про презентацію регіонального проєкту, який днями сталося саме в місті Запоріжжя. Тож хочу привітати в нашій студії нашу гостю Катерина Левченко, урядове уповноваження з питань гендерної політики. Вітаю вас.
Добрий день.
Тож почнемо нашу розмову. Саме сталася презентація проєкту «Вистоїмо разом. Вдосконалення системи підтримки постраждалих від сексуального насильства, пов'язаного саме з війною». З цього приводу ви і саме відвідуєте місто Запоріжжя. Будемо говорити саме про цей проєкт, але я хотів би, щоб наша розмова почалася з тих подій, які сталися приблизно рік тому. Саме тоді уряд України разом з ООН підписав рамкову програму, і почалася ця співпраця, і саме результатом цієї співпраці є саме і презентація цього проєкту. Якщо повернутися рік тому, з чого все починалося, які були плани і як поетапно відбувалася реалізація цієї рамкової угоди?
Якщо повернутися до подій 2022 року, то хочу нагадати всім, що після деокупації територій Київської, Чернігівської, Сумської областей і Україну, і світ просто зірвало питання використання сексуального насильства російськими військовими по відношенню до українських громадян, тортур, інших воєнних злочинів, вбивства, масові вбивства, ті, що ми спостерігали в Бучі, ті, що спостерігали в Чернігівській області, в селах Київської області. Тобто тут не перелічиш всі ці речі. І саме тоді були інформація і з'явились перші постраждалі від такого сексуального насильства. Ну і знаючи, що це є зброєю війни, стало зрозумілим, що росіяни використовують і цю зброю проти нас, проти України, що їхній намір знищити Україну і український народ здійснюється і такими брудними способами. І тому і багато юристів українських, і політиків, і правозахисників ми говоримо про сексуальне насильство як зброю війни, як воєнний злочин, як злочин проти людяності і як вияв геноциду українського народу.
Проти українського народу.
І стало зрозумілим, що потрібно діяти терміново, що до цього потрібно надавати допомогу постраждалим, але нам потрібно пригортати увагу світу до цих жахливих подій. І уряд почав свою і таку дипломатичну, інформаційну роботу. І вже на початку травня 2022 року на запрошення уряду Україну відвідала спеціальна представниця генерального секретаря ООН з питань протидії сексуального насильства в конфліктах, це офіційна назва позиції, пані Праміла Паттен. Це висока представниця в системі ООН. І на початку травня 2022 року віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина від імені уряду підписала рамкову програму співробітництва з ООН з протидії сексуальному насильству під час збройної агресії Російської Федерації проти України, а з боку ООН підписаний цей документ був Прамілою Паттен. І цей документ – це не просто, скажімо так, двосторонній план дій для України та ООН. Ну, по-перше, це не зовсім план дій, це рамкова програма. Там визначаються основні напрями, яких ми хочемо досягти і де ми маємо працювати. Цей документ є важливим і необхідним для реалізації усіма агенціями ООН, а також його використовують інші міжнародні організації, донорські організації, міжнародні і громадські, які працюють в Україні. Це рамка. І якщо говорити там про ті напрями, що закладені в рамку, їх можна об'єднати в 5 таких основних напрямів. Перший – це надання комплексної, всебічної допомоги тим, хто постраждав.
Хто постраждав, так.
І як уряд ми наголошуємо саме на важливості вперше надати допомогу, перш ніж потім організовувати процес допиту, опитування, надання свідчень, тому що спочатку людина має задовольнити ті потреби, які у неї є, принаймні базові. Друге – це якраз притягнення до відповідальності винних, створення для цього ефективної системи, навчання працівників національних правоохоронних органів і доступ, забезпечення доступу постраждалих до правосуддя, до правової допомоги. Третій напрям – це протидія торгівлі людьми з метою сексуальної експлуатації. Про торгівлю людьми ми говорили багато років і чимало, але знаємо, що під час війн і збройних конфліктів це явище, да, набуває зовсім іншої форми.
Це питання є дуже...
Це і примусове використання, скажімо, на ритті там окопів чи інших укріплень, це і примусове примус служити в армії, це і використання, експлуатація праці, і це сексуальна експлуатація, яка завжди наслідує війни.
Ну, як наслідки може взагалі бути, що людей можуть вивозити до територій інших країн, в тому числі і дорослих.
Можуть і дітей, і дорослих, і створювати так звані борделі, тобто різні форми такої експлуатації. Четвертий напрям – це посилення спроможності інституцій сектора безпеки та оборони України відповідати на виклики, пов'язані з сексуальним насильством, тому що наші військові, вони першими заходять і в звільнені місця і території, контактують з місцевим населенням. Вони не мають проводити ніяких слідчих дій, але мають допомогти зберегти артефакти, докази, речові докази, мають допомогти тим, хто потребує, перенаправити далі до соціальних працівників, поліцейських, бо заходять базові знання, і комунікувати, не казати, та там тебе ж не зґвалтували, тебе тільки там оголили, і добре, да.
Речові докази, так? Мати якісь базові знання, щоб сказати, як діяти, так? Залишився живий і добре, так?
А потрібно саме націлювати на те, що це є злочин, і ви не винні, і вам буде надана допомога. І п'ятий напрям – це компенсації і репарації. Тобто сьогодні рано казати про виплату репарацій, бо це те, що нам має виплатити Росія за всі ці і за людські страждання, і за руйнування матеріальної інфраструктури. Але така група, як постраждалі від СНПК, вона має бути включена в перелік тих, кому будуть виплачуватися репарації. Наразі якраз в рамках того проєкту, що ми презентуємо тут в Запоріжжі, це «Вистоїмо разом», допомога всебічно постраждалим від сексуального насильства. Проєкт реалізується у співпраці з урядом, місцевими органами влади, громадськими організаціями, Український жіночий фонд, Ла Страда Україна, Асоціація ЮРФЕМ. Так от якраз де напрацювання законодавства і механізмів надання так званих проміжних репарацій. Тобто це не зовсім репарації, бо міжнародні інституції, да, така система працювала в інших країнах.
Це за допомогою якихось міжнародних інституцій.
Ми підписали договір про співпрацю з Глобальним фондом допомоги постраждалим від сексуального насильства і використовуємо їх досвід. І сподіваємося, що цей напрям також буде успішно реалізований. Тобто оця рамкова програма, вона має таких 5 стовпів. І от вже попрацювавши рік над її імплементацією, ми почули від представників різних організацій, і громадських, і міжнародних, і державних структур, що нам дуже важливо виділити окрему групу навчання, тренінги для того, щоб уніфікувати досвід, для того, щоб зробити цю систему ефективною, тому що, давайте скажемо так, не навчали нас цьому ані соціальних працівників, ані психологів, да, ані юристів, згадую, що питання міжнародного гуманітарного права, вони були так, да, ну, на фоні кримінального процесу, адміністративне, господарське.
Трошки, якщо не в останню чергу, але точно не в першу.
А це, ну, яка війна? Да? Ми всі вірили в те, що будемо жити.
Що з нами такого не може статися.
Да.
Мені здається, що може ще одна грань цього питання, що якщо саме до цього питання долучаються міжнародні організації, ООН і приділяється стільки увага, і навіть ми, зрозуміло, цього не позбудемося повністю, але, можливо, такий чинник буде, що може і буде зменшення, коли окупанти будуть розуміти, що буде неминучість покарання, що є за цим питанням відслідковується міжнародною спільнотою, і що ці питання будуть вирішені. Мені здається, що це теж може впливати психологічно, щоб цих питань...
Однозначно.
Ми багато територій буде ще доокуповано, ми розуміємо, що на нас чекають, на жаль, жахи. Але щоб, може, хоч трошки це зменшити, окупанти повинні знати, що неминучість покарання буде на 100%.
Погоджуюсь. І як юристка можу якраз сказати, що відсутність покарання всіх злодіїв в попередніх війнах, вона також стимулювала і підживлювала російський режим і нинішні події.
Нинішні події, так,
І Росія, як агресивна країна, брала участь в величезній кількості тих війн і конфліктів збройних, які є по всьому світу. Балканські країни. Знаємо, як активно Росія там брала участь і проявляла себе, а сексуальне насильство як злочин і як зброя використовувалось в Боснії, в Хорватії, в Косово.
себе проявляла негативно, так.
Ми знаємо про злочини, які скоюються в африканських республіках, Центральна Африканська Республіка, Малі, інші країни, але там ЧВК «Вагнер» є одним з важливих діючих
Ці приватні військові компанії творять біди багато, так.
Судан, також російські сліди там великі. Я вже не кажу про події, які були в східних країнах, наприклад, Кампучія, це і Індонезія, там і Корея, і Китай. Тобто Радянський Союз, він всюди себе залишив свої сліди. Але його лідери за всі ці злочини, які коїлись, вони залишалися абсолютно непокараними. А сьогодні відновлення і такий серйозний культ і Сталіна, який є в Росії, є прикладом для керівників Російської Федерації. Тому однозначно працюємо на місцях, працюємо з людьми, працюємо на національному рівні, але й пам'ятаємо про необхідність донесення всієї інформації міжнародній спільноті, міжнародній інституції, правові, судові і так звані квазісудові, які створюються для того, щоб людства було розуміння тих злочинів, які коє Росія в Україні. І тут нам знов-таки ця співпраця з міжнародними організаціями і рамкова програма співробітництва якраз дуже, дуже допомагає.
На ваш погляд, та з оглядом тих подій, які були саме за цей рік, коли ви працюєте і працювали над цим проєктом, що найскладніше – змінювати і робити правову базу чи так званий людський чинник спілкування безпосередньо з людьми, їм допомога їм, що складніше вибудовувати в цій системі? Тому що ми розуміємо, що якщо в спілкуванні з людьми, які постраждали, там великий чинник є психологічний, не всі люди можуть говорити про це, це треба теж робота фахівців. Що складніше, правова чи людська складова все ж таки?
Ну, обидві складні, але можу сказати, що дуже багато зроблено якраз в сфері навчання, в сфері сенситивізації фахівців. Ця робота продовжується, і тут маємо дуже широке партнерство. І дуже вітаю, наприклад, зусилля Офісу Генерального прокурора, який розробив таку стратегію постраждалоцентристської роботи по відношенню до постраждалих від СНПК і втілює її в життя. Багато робить Міністерство внутрішніх справ і Національна поліція якраз для проведення тренінгів. В рамках проєкту «Вистоїмо разом» судді, Національна школа суддів готує нову програму для того, щоб судді знали, які особливості розслідування цих справ і проходили таке навчання. Поки напрацьовується законодавство, тобто на сьогоднішній день національне законодавство не має визначення, що таке сексуальне насильство в війні. Ми використовуємо, да, у нас ми напрацьовуємо, користуємося сьогодні визначеннями, які є в Римському статуті міжнародного кримінального права.
Саме окремо це.
Напрацьовуються зміни як до 438 статті Кримінального кодексу, саме вона використовується нашими правоохоронцями для документування всіх видів воєнних злочинів, серед яких є і злочин сексуального насильства. І наразі в Офісі Генпрокуратури більше 180 фактів, які доведені, які опрацьовані, які складають ті кримінальні провадження, які ведуться. Але це навіть не верхівка айсбергу. Да? Тобто ми з різних джерел знаємо про значну більшість кількість таких фактів, але це вже вирішення кожної конкретної людини до того, як співпрацювати. І є проблема ідентифікації великої кількості цих злочинів, тому що здебільшого ідентифікуються, особливо на початку, ідентифікувалися виключно зґвалтування. Сьогодні прокуратура, Відповідно до чинного визначення в міжнародному праві, такими злочинами вважає і погрозу зґвалтування, і примусове оголення, і скоєння дій сексуального характера в присутності такої особи.
Психологічне насилля, так.
Тобто кола таких діянь, які підпадають під визначення, вони розширені.
Воно більш визначено за різними випадками.
Да. І це також є дуже важливо. Напрацьовується серйозна практика. І ще один позитив – це налагоджена співпраця державних структур, правоохоронних органів, громадських і міжнародних організацій. І дуже важливо, щоб ця модель, вона з національного рівня також працювала і на рівні областей, регіональному. Ну, саме ми тут сьогодні в Запоріжжі і напрацьовуємо таку модель, і це перший захід в рамках проєкту, але він не останній, ще буде більше року тривати робота. Ну і крім того, Запоріжжя – це ж перше місто, де був відкритий центр допомоги врятованим в минулому році. І, ви знаєте, це дуже величезна робота, яка потребує окремої уваги.
Так, і, до речі, хотів, мабуть, ще додати, що навіть демонстративний вихід країни-агресора з усіх міжнародних угод, і правових в тому числі, все одно не допоможе їм, і наслідки вони неминучі. Тож допомога постраждалим і презентація саме в Запоріжжі цього центру. Як буде відбуватися робота, і в якому режимі, хто може звернутися, ну і взагалі, може, чи можна трошки розкрити цей ланцюг допомоги, якщо людина постраждала, куди вона звертається, як це поетапно стається, як вона отримує цю руку допомоги?
Да. Це центр допомоги врятованим, це така дуже швидка відповідь на реальні потреби, які є у людей. І це ініціатива віце-прем'єр-міністерки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, яка реалізовувала спільно з апаратом урядової уповноваженої, з органами місцевої влади, громадськими організаціями при підтримці міжнародних організацій і донорів, зокрема Фонду народонаселення ООН в Україні. Сьогодні ми вже маємо 9 таких працюючих центрів. Це перший був в Запоріжжі, потім Дніпро, Львів, Київ, далі Чернівці, Мукачево, Одеса, Кропивницький, Полтава. Наразі створюються такі центри в Херсоні і в Харкові. Ви можете з цієї географії побачити, що перш за все це лінія зіткнення, да, там, де, і там, де є гарячі дії, і де чимало людей з тимчасово окупованих територій, і де є зв'язок з тимчасово окупованими територіями.
В першу чергу там, де відбуваються більш гарячі дії, так?
Це захід, куди виїжджають і через які місця виїжджають Чернівці, Мукачево, Львів, ну, Київ і Центральна Україна, бо в Центральній Україні дуже багата, велика кількість внутрішньопереміщених осіб, які переміщувалися з території Донецької області, Запорізької області, це сама Полтава, з Луганської, це сама Полтава та Кропивницький.
Луганської, так.
Цей центр є фактично таким frontline-офісом, де людина, яка зазнала будь-яких впливів війни, може прийти і отримати первинну психологічну, правову або соціальну допомогу. І в разі виявлення проблем, в тому числі пов'язаних з насильством і сексуальним насильством, така людина отримує допомогу кейс-менеджера для того, щоб потім вже спеціалізовану допомогу відповідно до власних потреб отримувати, ну, через комунікацію такої фахівця.
З фахівцем, так.
Да, це дуже важливо, тому що це от та підтримка. Я вам можу сказати про статистику. Подивились статистику, було надано більше 12 тисяч консультацій. Це не в Запоріжжі, але це в усіх центрах.
Але мені здається, все одно це велика цифра, так?
Це багато, да. Це фактично дані здебільшого по 5 центрах, бо там останні відкрилися буквально декілька днів там тому, або в квітні місяці, така друга хвиля. З цих 12 тисяч 5600 – це Запоріжжя.
Майже половина.
Обласна адміністрація, міська рада, громадська організація «Посмішка», інші партнери дуже добре працюють. З цих 12 тисяч 840 людей в усіх центрах заявили, що вони зазнали різних впливів гендерно зумовленого насильства. І було виявлено біля 70 тих, хто постраждав від сексуального насильства. Ну, тобто цифра зменшується, але це якраз той принцип, який показує нам, що, звернувшись до центру, ви будете, шановні громадяни, я до вас звертаюсь, звертайтесь, будь ласка, центр працює в місті Запоріжжя, і важливо звертатися, якщо є проблемні питання, ви отримуєте вже названі мною види допомоги, а якщо вам потрібна, називається вторинна, поглиблена допомога, буде з вами працювати кейс-менеджер. І більше інформації можна отримати на платформі допомоги врятованим. Ну, хто користується інтернетом, платформа допомоги врятованим, також урядова ініціатива. Це єдиний онлайн-майданчик для постраждалих українців від наслідків війни, де зібрана інформація про різні організації, установи, різні види перевіреної допомоги, яка може надаватися. Це також є і про центри допомоги врятованим, там також є така інформація.
Можна безпосередньо в центр прийти, є гаряча лінія, можна через інтернет-ресурси, так?
Да. Дивіться, куди можна звернутися також, ну, бо я зараз тут складно запам'ятати адресу. Є національна гаряча лінія 116 123. Вона працює цілодобово, безкоштовно, анонімна, конфіденційна. Це гаряча лінія з довгою репутацією, яка почала працювати ще в 90-ті роки. Громадська організація «Ла Страда» якраз є тою організацією, яка створила і підтримує цю роботу. 116 123. Або ви можете зателефонувати на урядову гарячу лінію 1547. Вона також працює цілодобово і безкоштовно, конфіденційно. І якщо ви не хочете називати своє ім'я, то вам буде надана консультація анонімна. Якщо вам потрібна психотерапевтична допомога, ви відчуваєте, що консультації психолога недостатньо, і ви знаєте, що ви є людиною, яка постраждала від гендерно зумовленого насильства або ще тим паче сексуального насильства, платформа онлайн-допомоги «Аврора». І там консультації психотерапевтів. Ви можете обрати того психотерапевта, який є, ну там декілька з описами, з фотографіями, да, з біографіями, записатися і отримати 10 безкоштовних консультацій. Без сумніву, є і більше сервісів і тут, в Запоріжжі, і громадських, і комунальних, і державних. І от нам дуже важливо, щоб була координація між усіма такими організаціями. І це також одна з цілей проєкту і коаліції, яка називається «Коаліція 1325». 1325 – це номер резолюції Ради безпеки ООН, яка називається «Жінки, мир, безпека», яка якраз почала піднімати питання, пов'язані з насильством під час конфлікту, там, участі жінок в вирішенні конфлікту, в захисті країн. І в 14 областях України наразі працюють такі коаліції. Це не тільки громадські організації, це і правоохоронні органи, державні структури, депутати різних рівнів. Да.
Майже всі сфери об'єднуєте.
Да, всі сфери. Долучайтесь, ті, хто є фахівцями до цієї коаліції, ми розглядаємо її як той інструмент, який також допоможе нам скоординувати цю роботу.
Пані Катерино, мені здається, що взагалі ми майже з початку широкомасштабного вторгнення дуже велика частина саме Запоріжжя, Запорізької області потерпає від окупантів, і це питання буде, на жаль, ще досить довго бути актуальним. І мені здається, що це центр насправді буде давати багатьом людям допомогу, і по тій цифрі, які вже майже половина людей, це з Запоріжжя зверталися. Ми розуміємо, що це питання є важливим саме для нашого міста. Тому вже наприкінці нашої програми хочу звернутися до вас і запропонувати кілька слів звернутися до тих людей, які, на жаль, мали випадки такого насильства, але мають психологічний бар'єр та побоювання звертатися з цим питанням. І іноді це теж чинник, і це теж наша, на жаль, негативна, як і більш радянська спадщина, замовчення саме таких видів насильства в тому числі. Будь ласка, кілька слів до цих людей, щоб вони все ж таки звертались та отримали кваліфіковану допомогу.
Да, це дуже складне питання, але дуже важливе. І маючи досвід співпраці, спілкування з такими людьми, я не завжди була урядовою уповноваженою. Я більше 25 років працювала якраз в громадській організації. Я створила громадську організацію «Ла Страда Україна» тут в Україні. І знаю, як складно зробити перший крок і сказати перше слово про себе. Знаєте, от в цьому плані якраз раджу звертатися або до Центру допомоги врятованим. Вам не потрібно з першого разу розповідати про всі проблеми. Вам нададуть інформацію, куди ви можете, як вам краще, поводитись самим з собою, отримати загальну психологічну консультацію можете, інформацію, куди далі звертатися. Ви поміркуйте, зателефонуйте на гарячу лінію або зверніться до платформи «Аврора». Іноді простіше розповідати про ті проблеми, які є, не віч-навіч, а через трубку телефона. Саме тому телефонне консультування і телефони довіри, вони настільки важливі, настільки ефективні. А далі, коли процес піде, вам буде простіше вже говорити із соціальним працівником, психологом або кейс-менеджером, який буде поруч з вами. І взагалі, те, що сталося, це злочин, скоєний росіянами. Ви в цьому не винні. Ви не одні, на жаль, і не покладайте провину на себе. Такі випадки сьогодні розслідуються і правоохоронними органами, і ми дуже завжди підтримуємо тих правоохоронців, які саме використовують, як ми називаємо, постраждалоцентристський підхід, враховуючи інтереси, проблеми і потреби тих, хто постраждав. Говорячи про злочини, ви облегчуєте і свою, скажімо так, душу, але і наближуєтесь до встановлення справедливості, бо злочинці мають бути покарані. Це однозначно.
Дякую, що завітали до нашої студії. Те, що в нас є свій центр такий в Запоріжжі, який допомагає людям, які постраждали від саме сексуального насильства в нашому регіоні, взагалі в Запоріжжі. Це непроста тема, важка тема, але ця тема, і нам як суспільству треба звертати на це увагу. Урядове уповноваження з питань гендерної політики пані Катерина Левченко була гостю нашої студії. Дякую, що завітали до Запоріжжя. Будемо раді вас бачити і дякуємо за змістовне інтерв'ю на телеканалі МТМ.
Дякую і вірю, що скоро Запоріжжя буде деокупована, і бажаю нам всім жити в єдиній, вільній, незалежній Україні. Слава Україні!
Героям слава! Що ж, залишаємося з телеканалом МТМ. Все ближче кожної години, хвилини ми до нашої спільної перемоги. Працюємо та залишаємось разом.